Друзі, вітаю на телеканалі шість соток, програма «Магія рослин». У мене до вас таке запитання. У кого в садочку є шкідники? Підніміть руку. Бачу ліс рук, як нам казали в школі. І дійсно, стерильних садів не буває. І навіть якщо ви не бачите шкідника, він може бути в ґрунті, на рослині, в квітці. І наша задача садівників – обмежити кількість шкідників, щоб вони не завдавали шкоду ні рослинам, ні нашому майбутньому врожаю. Які ж препарати допоможуть захистити рослинки? Ось про це піде мова. Багато років тому я заїхала в садовий магазинчик, мені потрібен був препарат від шкідників. Я не пам'ятаю, з'явилася начебто попелиця на деревах, ну і треба ж чимось обробити. І мені дають пакетик біленький, блискавка написана. І я пам'ятаю, що він коштував копійки. В порівнянні з іншими препаратами – копійки. Я була настільки здивована і запитала, а чи взагалі він буде ефективен? Мені ж потрібно багато дерев обробити. Кажуть, беріть, все нормально. І дійсно, обробила, зробила оприскування, шкідників не було. І це був препарат блискавка, от такий блискавичний ефект. Тобто не обов'язково препарат, який буде дієвий, буде дуже дорогий. Таке фасування – це фірма Протектон. Ось так виглядає це, ця блискавка. І тут заявлено, що це інсектицид від знищення шкідників на хвойних культурах. Чесно вам скажу, це маркетинговий хід для того, щоб власники хвойних вічнозелених рослин звернули увагу на цей препарат. Тому що, ну, часто буває, ми приходимо в крамничку, кажемо, дайте від того, від того на хвойних. А навіть продавчині не, не знають, що вам запропонувати. А тут все зрозуміло, ось, від шкідників на хвойних культурах. Хоча цей препарат, він впорається і з пильщиками, і з совками, довгоносики. Пильщик, наприклад, є сосновий, а є трояндовий пильщик. Тобто цей препарат подіє і на трояндах, можна і на плодовому садочку.
До речі, зазвичай на зворотньому боці розписана норма витрати, окремо плодові, окремо хвойні, овочеві. І тут також все є, звертаємо увагу. Ну і як і будь-які препарати, має свої плюси, свої мінуси. Це другий клас токсичності. Тобто препарат токсичний, і ми його застосовуємо, ну, бажано ось на декоративному садочку, на квітучих рослинах не потрібно. Хочете на трояндах, будь ласка, але коли вони не квітують. Плодовий садочок, будь ласка, але коли відквітли. І тут великий термін очікування. До збору врожаю сорок п'ять днів. Теж звертайте на це увагу. Температура застосування. Ефективен вже буде плюс десять. І ви бачили, напевно, моє відео, обробляю хвойні рослини, туї цим препаратом. Тому що у нас вже дозволяла температура, у нас вже з'явилися шкідники, і по хвойним можна сміливо працювати. Не потрібно застосовувати цей препарат в спеку. Плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять – це максимальна температура застосування. Препарат не тільки небезпечний для бджіл, але і для людини. Тому захищаємося максимально. Тобто препарат дієвий, працює, але потрібен захист і при певній температурі, і на певних культурах застосовувати. Сховалася від сонечка, вісімнадцята година вечора, а припікає, хоча вночі плюс три, плюс чотири. І зазвичай, коли ми дивимося на температуру застосування на препаратах, вказана або середня добова температура, або це температура під час оприскування плюс три-чотири години поспіль, для того, щоб діюча речовина вбралася рослиною, ну, якби подіяла. І наступний препарат «Цезар», і це інсектоакарицид, тобто він подіє і на шкідників, і на кліщів, причому на всіх стадіях кліщів. Його температура застосування, ефективність плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два. В минулому році я його застосовувала на декоративному садочку, коли вже травень, травень, червень у нас було вже більш спекотно. Яблунева плодожерка візьме, листовійка гронова візьме цей препарат, ну, захистить. І тут термін очікування тридцять діб. Теж розуміємо, коли потрібно застосувати цей препарат, щоб ми потім їли, знімали плоди і вони були не отруйними. Я знаходжуся біля самшиту, кінець квітня, в такому він стані, ще не стригла. І саме зараз вже може бути самшитова вогнівка. Тому перевірте свої кущі, розгорніть, подивіться уважно. А чим захищати? Це інсектицид Кораген. І він спрацює не тільки від вогнівки, а і на всіх шкідників, у кого є стадія гусінь. Тут зображен колорадський жук.
Ось на всіх стадіях колорадського жука він також подіє. Він буде ефективним, коли шкідник відкладає яйця і коли яйця вже є. Він спрацює і по яйцям, і по дорослим особам. Оце його перевага. Має контактно-кишкову дію. До речі, і попередні інсектициди теж мали контактно-кишкову дію. Що це означає? Шкідник гине, коли він контактує з обробленою рослиною, він її їсть, він торкається лапками, і він вже якби, ну, отруюється цим препаратом. Які особливості застосування корагену? Він буде дієвий навіть при високих температурах. Плюс двадцять вісім, плюс тридцять він ще подіє. Тобто влітку, коли самшитова вогнівка ще маєш вона багато поколінь, ми захищати можемо теж корагеном, але дві обробки за сезон. Захист три тижні. Досить довго, так, тривалий захист. Ще кораген впорається з щитівкою. Вона може бути і на декоративному садочку, і на плодовому, так що майте на увазі цей препарат. Мої троянди Помпонела. Два кущика, бачите, в якому стані здорове листя, шкідників, от, от зараз побачила скручений листочок. До речі, вже багато від вас запитань, а що це таке? Скручені листочки, там, напевно, якийсь шкідничок, і отак розгортаємо, і тут як плівочка. О, це вже шкідники, вже потрібен захист. Я, до речі, давно захищала, вже потрібно мені робити оприскування. Можна спрацювати препаратом «Цезар», але коли з'являться бутони і вони вже почнуть потрохи розкриватися, ось тоді потрібен захист і від трипсів, які так складно їх <laughs> позбутися, і потрібен захист і від оленки волохатої, коли вже буде квітка, і від різних шкідників. І тут на допомогу прийде інсектоакарицид Маврік. Я не так давно знаю цей препарат, напевно, два роки тому вперше я його застосувала, тому що шукала препарат, який буде безпечний для бджіл, і саме можна їм працювати по квітучим рослинам. Ну, не завжди ми можемо біологічні препарати застосовувати. Бувають опади, ну, різні ситуації. Або ви від'їжджаєте у відпустку і ви повинні бути впевнені, що ваш садочок захищений. Ось тоді ми застосовуємо такі препарати, як Маврік. Його перевага, крім того, що безпечний для бджіл, це і температура. Плюс тридцять п'ять він спрацює. Уявляєте? Тому його прибережіть саме для літнього часу. З травня по серпень ви можете застосовувати його, але два рази тільки, дві обробки, яких ще знищує шкідників. Це і кліщі, інсекташ акарицид, це клопи, Пильщики, совки. Тут намальовано яблуко. Для плодового садочку. Маврік, будь ласка, що саме? Це і довгоносики, і плодожерка, квіткоїд, Оленка Волохата вам сказала, бронзівка. Тобто дуже великий спектр шкідників він знищує або захищає ваші рослини. Ну як же без біоінсектицида? Маю такий Актофіт, і в минулому році я вам показувала саме цей препарат, як застосовувала на троянді Помпонела, коли була попелиця. Біопрепарати, їх перевага в тому, що ми можемо працювати на овочевих, плодових, ягідних, квітучих рослинах, декоративних, тобто широкий спектр, весь ваш садочок. Але мінус в чому? Змивається опадами, дія не тривала. Хочете біологічний застосовувати препарат, ви повинні робити оприскування кожні сім-десять днів. Температура плюс вісімнадцять і вище. Тобто це ми можемо працювати травень, червень, влітку. Не завжди навіть в травні виходить, тому що можуть бути низькі температури, може бути дощова погода. Але препарат дієвий. Розчин біопрепаратів, куди потрапив, там і діє, там і захищає. І потрібно робити оприскування ретельно. А якщо рослина велика, загущена посадка, не завжди вдається зробити все правильно. Тому і результат іноді не такий чудовий, як хотілося. То майте на увазі, біо – це завжди ретельно і часто, при певній температурі. Я сподіваюся, інформація була корисною, цікавою. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на телеканалі шість соток, програма «Магія рослин».